Всім привітики! Сьогодні в мене на огляді окремо стоячий будинок в оренду. Це у нас неподалік ЖК Академічного, повністю окремий, з величезною доглянутою ділянкою. Тут у нас величезна кухня-студія, дуже гарно виконаний в стильних таких світлих кольорах. Тож ходімо на віртуальний перегляд, все подивимося більше, він уже повністю вільний. Запрошуємо на перегляд вживу.
Одразу хочу сказати, що будинок знаходиться в місті, тобто фактично ви без проблем сюди визвати таксі, тут можна користатися муніципальним транспортом і, звісно, легко діставатися у місто на автомобілі, тому що це дуже близько до ЖК Академічного, поруч нормальна розвинена інфраструктура, тобто є відповідні магазини, є і дитячі садочки поруч, і лікарні, і так далі. Тобто вся інфраструктура реально до будинка близько. Це величезний плюс, особливо розглядаючи цей варіант під оренду. Будинок у нас має величезну кухню-студію, об'єднана безпосередньо ось з робочою зоною кухні та з величезною вітальнею, яка має ще дуже затишний такий камін і відпочинкову зону, плюс робочу зону, ви все бачите прекрасно на відео, плюс вихід на задню терасу. Тут доволі велика кількість землі, це дуже комфортно. Взагалі місце розташування цього будинку неймовірне, тому що з одного боку у нас навіть немає сусідів і відкривається просто неймовірний краєвид на вечірнє місто, особливо дуже гарно. Такий фактично, як із мікрорайону Академічного відкривається. Ось такого формату я вам детально показую, що дуже багато простору, в таких світлих, теплих кольорах виконаний будинок в єдиному стилі. Дуже гарно і комфортно буде тут проживати, переконана в цьому 100%. Плюс він комплектований як для себе, абсолютно є все потрібне по техніці, по меблюванню. Санвузол у нас суміщений, тут є у нас і душова кабіна, і ванна, повноцінний рукомийник, зона зберігання, пралка і, відповідно, туалет. Все потрібне присутнє. Крім того, маємо у будинку дві повноцінних спальні. Це велика батьківська спальня і дитяча, об'єднана, може бути використана фактично як кабінет, дивлячись, хто буде майбутній орендар. Отож, одна зі спалень ось такого формату. У нас двоспальне ліжко доволі велике, ось такий краєвид на задній дворик, ви бачите, наскільки він великий, там ще теж зона відпочинку присутня. Меблювання все чудово видно на відео. Плюс ще одна кімната, у нас вже вигляд на передню частину, і ви бачите, там з віконечка видно, що краєвид на місто. Класний варіант під оренду, тож телефонуйте, аналогів немає.